Буквально вчора ми видали ще одну книгу. Це «Незламні полотна» Володимира Безрукого. Ми були в Запоріжжі, ми їздили от Роботіне, там по лінії фронту, Оріхів, там були. Ну і коли вже там виїхали, обідали з французами чи вечеряли, тут зустрілися з Леною, давні знайомі. Вона мені розказала про художника, який воює, і показала його картини. Французи дуже поспішали, але коли побачили картини, кажуть, їдемо в музей. І ми подивилися ці картини. Потім, ну, історія, Лена розказала, як врятували, тому що в Бахмуті вони могли бути просто спалені. Але ці картини врятували, і вони є, розумієте, вони є. І ну, прийшла така ідея допомогти каталог випустити, вже є каталог цих картин. Але вирішили все ж таки зробити книгу і історію цих картин і цих людей. Тобто Володимир, він ще з Майдана, і ну, зараз так більш там розкажемо, і не знаю, там ще 5 хвилин нам там фільм треба буде показати потім. Є маленький фільм, як він малював. Але ось Ленка більше розкаже.
Добрий вечір.
Приїхала спеціально з Запоріжжя, щоб це вам розказати.
Ну, насамперед, була дійсно цікава історія повернення цих картин, бо вони могли не залишитися зовсім, бо це була зима, Бахмут, буржуйки, розумієте, і як сталося...
Їх могли просто спалити, а тим більше Росія, наступ.
Їх могли, да. Це вже мені потім вже командир сказав, що могли спалити. До цього я не знала. А сталося так, що я спілкувалася з одним з бойців батальйону. Ми перелистувались, переписувались. І ну, він такий дуже позитивний боєць, в нього завжди все добре. І є така присказка у нього там «жуєм помаленьку». Ну, я так розумію, коли я спрашую, як у тебе справи, він завжди відповідає «жуєм». Ну, я так розумію, що все добре, і він такий, ну, а ти там як? І, знаєте, було таке, що ну, хотілося йому щось почути, ну, таке мирне, мирне життя, як у нас мирне, мирне життя проходить в Запоріжжі, до речі. Так, і я кажу, я намалювала тут якусь картину, там дитяча картина була, миша на кульбабці кудись летіла, ну, знаєте, ну, щось таке дитяче. Він каже, а в нас теж є художник, але, говорить, ну, він малює ці картини всюди під ногами, а вони дуже великі, бо він малює на
Ящиках з-під патронів, з-під снарядів, двері.
ящиках з-під патронів, там двері, ну, такі Справжні двері, розумієте, і це все під ногами там на базі в них лежить, і вони там кажуть, ну воно там вже мішає нам все, ну, в общем, кудись ми його спалимо чи щось з ним зробимо. Я кажу, в смислі, де під ногами? Ну скинь, будь ласка, ну, хоч пару фоточок скинь, що там за картини. Він скинув картини, ну, можете подивитися в каталозі, тут ну, декілька робіт є його. Я кажу, ну не можна, не можна, треба вивезти, хлопці, вивезіть мені ці картини з Бахмуту. Вони, ну куди везти? Ну, розумієте, там же, ну, стрілянина, безкінечні ці, ну, ніхто не хотів займатися, ну, картинами, розумієте? Там же, ну, вони великі, то їх да, і потрібно, ну,
Тим більше заїхати, виїхати з Бахмута вже було тоді проблемою, тому що контролювалося, ну, росіяни, да, вже обстріли, і це, ну, важкою задачею було, а тут картини. Думаю,
а тут, ну, да, розумієте, ну, там ціна життя була, ну, хлопців, а я тут пристала, що потрібно їх вивезти, і тут же я почала шукати у себе десь в Запоріжжі, ну, виставкову залу чи щось, де я могла би розмістити, ну, такі великі картини, де я могла би показати їх людям. Ну, домовилась з друзями, <clears throat> виставкову залу мені дали спілка фотохудожників.
І зараз в Запоріжжі от зберігається музей, ми заїхали, подивилися. До речі, там є, наприклад, цикл картин, 4 картини. Це генплан. Тобто вони зайшли десь, чи в мерії, чи де генплан міста Бахмут, це ще Артемівськ, він розрізав на 4 частини і на іншій частині намалював дуже такі круті 4 картини. Тобто у кожній картині є своя історія. І от оця книга, ну це перша книга, це така пробна і історія людей, історія картин. От ми хотіли про бахмутські ці картини написати. Тут, наприклад, є бахмутські баби, які, на жаль, не вивезли ж їхні, ну, так, готувалися до війни. От, потім почали так говорити з Володимиром, а він почав якісь історії розповідати. Кажу, о, давай ці історії розпишемо. І от він розповідав історії, записували. Але почали з Майдана. Тобто він був на Майдані, є тут портрети із Майдану, потім, звісно, АТО, потім Донецький аеропорт, Піски. І от ми там теж спілкувалися, і ми теж в багатьох місцях десь навіть і пересікалися з ним, тому що як воєнний журналіст їздив, але, ну, там репортажі про нього я не робив. Але книгу ми видали буквально вчора, і ось вона є. І також є дуже багато фото-відеоматеріалів, і ми хотіли ще показати вам буквально 5 хвилин. Дасте нам ще потім плюс 5 хвилин?
Да, 5 хвилин, да, 5 хвилин ми покажемо цей фільм, і будуть потім питання, ви до нас ще підійдете, ми поспілкуємося, добре?
Так, я хочу сказати, що фільм зняв його друг Юрій Поперін. Це документальний фільм, тобто він просто знімав те, що ну, на той момент происходило в Бахмуті.
А ну тоді. Так, включайте.
Вот, можете подивитись, там даже дуже символично.
Да, час. Сюди. Включайте. Тобто під обстрілами, на війні, він інколи виходив з окопів. Ну, давайте подивимося. Це січень 23-го року, пам'ятаєте? А, здається, в березні вже росіяни туди зайшли.
Як завжди, в останній момент тебе треба чекати. Пішли.
Це треба ще було бійця вмовити, щоб він стояв і його малювали під обстрілами, розумієте, бо там завжди обстріл.
В смислі тут, реально?
Ладно, у нас художник такий, що малює, а виявляєте, бійця заставити під обстрілами позувати.
Да.
Я хотів тополі помалювати, може на той бік перейшли.
Та полі не хочеш помалювати?
Давай йдемо туди на угол, там краще від це буде. Мені здається. Ну, на пацани думають, де, блядь,
Як то кажуть, мистецтво
давай йди вже, мовчай.
вимагає жертв.
Та й люди зараз жартують на
Історія цієї людини теж розписана Волгін, так?
Так, це Андріан Волгін.
І теж в книгі розписана історія. Уявляєте, січень 23-го року. Ви ж тоді всі дивилися новини. Обстріли, бомбардування. І тут малює. Художник українець. Але він воював в батальйоні Шейха Мансура. Ну такий, бачите, як чи справжній чеченець.
Вже починає. Люди перебіжками. Зараз теж будеш бігати тут перебіжками.
Вулиця Миру, до речі, бачите, да? Ось така мирна життя.
Збирався Володимир до нас приїхати, але потрапив в лікарню. Але всім вітання передавав.
Він вже завис.
Над ними завис дрон, який спостерігав, і вони вирішили зайти.
Що я маю кинути? Що, дурак? Що приїхав тут даже вкинути якусь бомбочку?
Ну а чо? Так це ж прикольно бомбочку скинути. Ну, три дебіла не стоять на вулиці і малюють.
Взагалі не рухайся, тупо завис все. Блядь, так часу нема.
Ну, він безстрашний художник, ну, його навіть
Короче, я йду малювати.
Давай, я буду дивитися на це.
дрон не напугав
Якщо він буде рухатись до тебе, я скажу тобі.
з боєкомплектом.
До речі, ця історія ж, дивіться, історія ж теж не розписана в книзі. Я думаю, що ми будемо ще додавати історію.
Ну, щоб ви розуміли, дрон так і улетів. Він так, ну, да, як і, да, був в шоці. До речі, була ситуація, коли хлопці повертались з Маріуполя, там вони стояли на початок війни біля Маріуполя, і вже виїжджали, і вони там дивилися, ну, чи були ще живі, бо було селище, яке було повністю розвалено. І хлопці там знайшли дім, який був розбомблений, але там були фарби. І Володимир вивіз з-під Маріуполя фарби, ну, забрав, тобто такого саме цінне для нього було.
Бачите, яка історія. Можна подивитися це видання. Також ми вам зараз дамо наші там інші потримати в руки, подивитися. Да? І можемо вже продовжити спілкування за шатром подій.